Три будинки по вулиці Льва Толстого стали заручниками однієї труби. Десять днів мешканці будинків 16, 18 і 22 живуть без води в кранах. Обращалися по різним інстанціям. Єдине, що може бути не дійшли до санітарної станції, тому що як то это, э, старались в пределах ЖКО, в ісполкома, в пределах э, служби швидкого реагування. Ситуація такова. Жек. Повторяется фильм Королева бензоколонки Жек на горводоканал, горводоканал на Жек. Мешканці цих трьох будинків змушені набирати воду в пластикові пляшки і носити її до себе в квартири, враховуючи те, що в основному тут мешкають люди пенсійного віку, це завдання дуже ускладнюється. Та й взагалі скільки можна наносити води п'ятилітровими пляшками. Приходиться бігати сюди разів п'ять. Я б лучше поспав, би ще, мені опять на роботу поспав би ще. я должен біжать снабдіти сім'ю этими ділами. Нас какой? 21 век, да? Это что такое, а? В Европу идет. Кого спрос, надо. Жек предложил, чтобы с нас собрать по 50 гривен. Вот, для того, чтобы отремонтировать и заплатить за работу э, рабочим. Но, но, какая гарантия? 50 гривен они, естественно, не состроят никакой погоды. Не жалко отдать эти 50 гривен. Но какая гарантия, что эта вода будет? Мешканці скаржилися на відсутність води Жеку Арагорн, водоканалу та заступнику голови Олегу Тетяніну. Але результату поки що немає. Бригада водоканалу приїжджала на виклик, але вода так і не з'явилася. Десять чоловік сморять туди, в ту яму, на трубу. Ну, що там ти смотриш на нього? Десять чоловік, так стоять по кругу і смотрять. Ну нету воды. Вы посмотрели, вот они раз, зарыли и все. Вот как медработник уже стали поступления и обращаться и дети, и взрослые. Вот, потому что, ну, что такое кишечная инфекция? Вот результат Мариуполя. Вот, только там вот, это же все. Вот пойдет у нас и гепатит, и вшивость, и все, что хочешь. В течение 10 дней мы водой не пользуемся. Ці 10 днів для мешканців будинку не перші. До цього вони теж відчували перебої з водою. До того ж, незалежно від пори року. Води нету, як став рибальчук. Рибальчук став і вода стала з перебоями. Літом, весною і осінню. взагалі немає. ні. Ну більше-більше болі, йшла вода. Поки монтувався сюжет. Стало відомо. водоканал знову приїхав, аби розібратися в проблемі. Чи стане це запорукою води в кранах, покаже час.